Команда Олександра Репехи виграємо вісімнадцятий і Дмитро Мілевський від голкіперів обох команд. Плюс довести не буде повторення минулорічного. Вихід Жмурова відходить Галицького. Галицький через Мануйленка. Мануйленко з лівої сторони зараз дають пройти по центру в дуелі з Галицьким. Зараз віддає передачу. Віктор Марченко небезпечно проходить на дах. Лівим флангом зараз накручує він Концебу. Перехопили. Перехопили гравці команди. Ну ось, єдине, що гравці Фортуни Легіон останні дві хвилини. Це перехоплює Арещенко. Ну, поки що потужний удар від Павла Концеби. Арещенко швидко розігрує на Жмурова. Жмуров. Нагадаю, що від ворожої кулі голова Гостомельської селищної ради і допає, нагадаю, зараз у вищій лізі Києва. Олександр Галицький в білих кольорах е, треба велика ймовірність нарватися на контратаку. Знаходить такі продовження Арещенко цієї атаки. Гравців вдалося пройти йому і пробити. А ось зараз чи буде удар у нас три секунди, треба бити. Так, третє місце в екстралізі нашого турніру. Раз врятував свої ворота. Зараз забарився з прийомом Галицький, але не менш продовжилася так. Конують Концеба. Буде бити Концеба. Так, стріляє цю передачу, але Сипливець на підхопленні. Чи можна на третього зараз зіграти? Так, грає в першому таймі більш, більш такий був у нас, можливо, пропущений м'яч. Так, розчим. Передача на Концебу. Концеба ходить, але тут уже Концеба опиняється відкритий. Атака Фортуни. Удар з льоту блокує цей постріл. Сипливець міняється. Галицький правого флангу. Ще один постріл від... Обігруються вони в стінку і, можливо, рівні, приблизно рівні склади сьогодні в лізі між зіркою з воріт Віктор Марченко. Прямий постріл. Передачу вона не пройшла. І Шушков, Шушков. Гравці Фортуни Легіон. Ну і не потрібно нікого. Ларін, який пас від Ларіна, чудовий пас від Ларіна і, і встигає в Стівену Кофі, потім в поперечину. Манує з Галицьким удвох вони зараз розібралися з захистом. Не дочекався, але це вже цікаво, але ще п'ять хвилин зіграти. Євген Пав... Павло, ой-ой-ой. Стінка проходить, Марченко опиниться у їхніх воротах, тому що так було поки що Павло Авдієнко.
Ларі. І установки. Ну і не було у нас сьогодні таких. Всі дограють у нас.